Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами заходимо в наш проєкт крутецький по використанню часів. Я думаю, що ви в школі, на курсах, де-інде ви вивчали вже часи, але найбільша проблема в тому, що їх, цих часів, 26 штук. Їх необхідно розуміти окремо, але ліпше знати, як їх змішати, який час, коли використовується. Ми можемо говорити по наїтію як-небудь, як моя дитина говорить, коли вона маленька, але нам ліпше з'єднати всі ці часи, коли ми їх вивчимо окремо, що де як вживається під моїм керівництвом. Я вас запрошую сьогодні в наш перший урок. Як ви бачите, я його озаглавила «Використання теперішнього неозначеного часу», Present Simple, так? І пішли ми з вами займатися наступним. Коли він вживається, теперішній неозначений час використовується для позначення. Пригадуємо, що ви вже знаєте. Ану, підтримайте мене, таке знаєте чи ні? Перше, коли звичні повторювані дії, для звичних повторюваних дій. Це найбільш, пишу я, характерне використання, як вам казали в школі, періодичний простий час. Приклад, The Browns go to the seaside every summer. Ви всі знаєте це вживання. Сім'я Браунів їздить на море кожного літа. Я не буду загострювати артикль «the», коли вживається. Це все ми будемо вчити на інших наших курсах, добре? А поки що поїхали далі. Такі саночки прикольні. Ознака повторюваності дії часто виражається обставинами часу, такими як щодня, every day, every щось, щомісяця, щороку, ну, знов таки, повторюваність дії, yes? Often, usually тощо. Дії та стани, які характеризують певну особу. Приклад. She has many accomplishments. She sings and plays the piano beautifully. Вона має багато досягнень, вона гарно співає та грає на піаніно, фортепіано. Не буду загострювати нашу увагу на accomplishments, що це слово рівня B2, досягнення, і що артикль «the» вживається з музичними інструментами. Це ми будемо знов-таки на інших курсах розглядати. Ми дивимося на формочки sings і plays і has. Це present simple, дія та стани, які характеризують певну особу. Третє, для універсальних істин, тобто чогось, що є вічною правдою. Приклад, магніт притягує залізо. Фізичний закон – yes. Magnet attracts iron. Земля обертається навколо своєї осі? Yes. The earth rotates around its axis. Ось така ситуація. Це у нас був випадок третій. Пішли далі.
Четверте. Для дій, що відбуваються в даний момент з дієсловами, які не використовуються в continuous формі, формочки, які не вживаються в continuous, я буду давати вам на наступному уроці, і ми вже на наступному уроці з вами змішаємо Present Simple і Present Continuous. Кожен час, який ми з вами вивчимо, ми будемо додавати до попередніх, і в кінці цього курсу ви вже будете знати всі 26 форм і знати, як їх використовувати. Це корисна річ. Приклад. Угу. Я бачу Джорджа на вулиці, скажи йому зайти. I see George in the street, tell him to come in. Оцей tell – це імператив, наказовий спосіб. Я чую, як хтось стукає. Іди. І відчини двері. I hear somebody knock. Go and open the door. Дієслова hear і see в даному випадку не вживаються в continuous, а я пізніше буду розповідати, що вони бувають хвостаті, і розкажу, в якому випадку теж. Для дії у майбутньому часі, в обставинних підрядних реченнях часу та умови після сполучників. Так, обставинні підрядні речення. Це легше сприймати моїм шестиклашкам, в яких зараз курс української мови йде, і я їх навчаю цим підрядним реченням. Хоча вони повинні були знати його добренько в п'ятому класі, але вони прийшли в шостому до мене, то вчимо зараз. Дивіться, якщо у вас є такі сполучники, коли, доки, доки не, а бачите, until пишеться з одним L, до, after, після, як тільки, as soon as, as long as, це його брат, as soon as, if, якщо, unless, якщо не, on condition that, за умови що, і provided, це його брат, on condition that, це самісіньке. Ну, дуже обережно треба казати, це самісіньке, тому що є виключення, випадки, відсоткове соотношення, відношення, коли воно не 100%. Це не наше заняття сьогодні, тому, Роберте, полагодиш мені одну чи дві ручки, перш ніж підеш? Will you mend me a pen or two before you go? Я обіцяю більше не намагатися зустрітися з Робертом, поки він сам не попросить про це. I promise not to try to see Robert again till he asks for me. За якої умови, поки він мене не попросить? Ти полагодиш мені ручку перед чим? Перед тим, як ти підеш. Оцей go після before – це present simple. Asks – це present simple. Примітка. Це використання характерне лише для підрядних обставинних речень часу та умови. І я запитувала, це ж було позавчора буквально, у своїх восьмикласників, я їх запитую, а які ще речення ви знаєте, обставинні? Ніхто нічого не знає. Боже мій, чим ви займаєтеся в школі? Кажу, так само, мої хороші, з української мови точно будемо додавати ще одну годину, бо не знаєте нічого. Не знають ні з'ясування, ні способу дій, ні означання, нічого. З дієсловами руху ми вживаємо present simple go, come, leave.
Коли майбутню дію розглядають як щось фіксоване. Наприклад, the train leaves at 10 tomorrow. Потяг відправляється завтра о 10 годині. І загальні випадки використання. Так, мої хороші, хто тут у мене є рівня B2? B1, B2. Розминайте ваші пальчики, зараз ми будемо писати корисні речі. Поїхали. Але ви знаєте, можете не розминати пальчики, тому що ось ця методичка – це перше заняття, перший конспект першого заняття. У вас, бачите, вже скільки сторінок, 12 у мене вже є. Кожного заняття у вас буде додаватися, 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 додаватися. І в кінці нашого курсу ця методичка лишиться вам. Ось такий посібничок наш. Методичка, підручник. Загальні випадки використання, загальні істини. Ліва півкуля мозку контролює праву сторону тіла. Загальна істина? Загальна. The left hand side of the brain controls the right hand side of the body. Поточні звички. Я не завжди ходжу на лекції, які проходять рано вранці, а нема чого, спати треба. I don't always go to lectures that are early in the morning. Коли постійні ситуації та стани. Енджі викладає французьку у місцевому центрі освіти для дорослих. Angie teaches French at a local adult education center. Так, мої хороші. Коли ми розповідаємо жарти чи неформальні історії, це present simple. Отож, чоловік іде до свого психіатра, so a man goes to see his psychiatrist. Я не акцентую увагу на вимові, тому що фонетика англійської у нас піде потім. П не читається. Psychiatrist. Коментарі до спортивних подій в прямому ефірі. Адамс пасує Кареші, це гол. Adams passes to Qureshi, it's a goal. Заголовки газет. Гокінг отримує Нобелівську премію. Hawking wins Nobel Prize. Огляди та резюме. Фільм завершується тим, що ми не дізнаємося, чи були вони успішними. The film ends with us not knowing whether they have been successful or not. Ось фільм завершується ends. Інструкції та напрямки. Ви повертаєте ліворуч в кінці дороги, і школа буде попереду. You turn left at the end of the road and the school is up ahead. Прислів'я і приказки, мої хороші. Занадто багато кухарів зіпсують страву. Too many cooks spoil the broth. Майбутнє для фіксованих подій. Семестр закінчується 21 грудня. Term ends on the 21st of September. Я не загострюю увагу, що дати читаються з артиклем the, тому що це порядковий числівник, і тут обов'язково має бути of, хоча він не пишеться, що дати можуть писатися чотирма, вимовлятися теж способами, я теж не загострюю нашу увагу, тому що для цього інші курси. Майбутнє в умовних реченнях. Я так зрадію, коли закінчу цей кросворд. I will be so relieved, will be so relieved when I finish. Ось present simple, finish this crossword. Як ви бачите, цей матеріал уже вищого рівня, але нічого, ми подолаємо. Така штука рівня С1.
Емфатичний теперішній простий час, мої хороші. Emphatic present simple. Що це за інтрига? Щоб підкреслити контраст. Adam doesn't know much about psychiatry, як я вас вчила, psychiatry, but he does know quite does. Але він дійсно, то тут же переклад, на що я читаю. Адам не знає багато про психіатрію, але він таки знає чимало про психологію. Yes. Does він дійсно знає quite a lot about psychology. Ось психіатрія і психологія читаються без літери П. Psychiatry, psychology. Щоб підкреслити сильне почуття I do like playing word games. Я справді люблю грати в словесні ігри. Я дійсно люблю. Ви знаєте, якось ми відпочивали в Албанії, і на березі вони почули, що я з дитиною спілкуюся українською мовою, і підходять сім'я теж. І ми розговорилися, вони зараз в Великобританії, з Києва, переїхали туди. Кажуть: "Боже мій, треба вчити ту англійську, ми не знаємо як". Та що ж не знаю як? Приходьте на наші курси, ось, будь ласка, вільний час, коли хочете, доступ до вчителя є, закрита група, все, все, що хочете, доступ навічно. Класна річ, правда? Правда. Так, мої хороші, а це для очистки моєї совісті. Може, хтось не знає досі утворення Present Simple, а я тут розказую про емфатичний теперішній простий час, що емфатичний – це означає, коли щось підкреслюється, підсилюється, а хтось не знає утворення Present Simple. А я скажу правило, основна форма дієслова без частки to. Я працюю, голе дієслово, I work, все, кінець. Ти працюєш, але в третій особі однини це він, вона, воно. Додається закінчення с. He writes, she reads. Після ось цих ось літер S, подвійне S, C, H, S, H, T, C, H, X, Z і голосною E, додається в написанні ES. He watches, бачите, TCH. CH watches. Ну, це правило орфографії. Може, комусь не треба, а якщо дивляться школярі, то треба їм. Закінчення S і S вимовляється залежно від звуку перед ним. He pushes, тому що це ш. Після ш буде is. Правила вимови теж школярам треба. Я їм ось поставила табличку, хай буде. Шиплячий, ось ш у нас був, буде закінчення із вимовлятися. С, з, ш, ч, дж, ті, чи, з. Дзвінки не скрипучі, тут написано Б, Д, Г, голосні, з, he reads. Глухі, я їх назвала не скрипучі, П, Т, К, Ф, С, she works. Орфографічні зміни. Якщо дієслово закінчується на Y, перед ним стоїть приголосна, то Y змінюється на I перед ES. Це я розказую діткам вже в третьому класі, коли в мене навчаються. He studies, she tries. Але якщо Y перед голосною, то зміна не відбувається. He plays, she stays. Бачите, Y залишається.
Дієслово бути, може, хтось забувся. I am, he, she, it is, we, you, they are. Заперечення not до кінця йде I am not, you are not, he, she, it is not. І коротка тут форма, є і довга. А ось інші дієслова, вони будуть те, що ми розповідали. Перша форма дієслова в he, she, it закінчення s. Якщо це заперечна форма з'являється, допоміжне дієслово do біля нього don't, doesn't. В питальній формі am, is, are виносяться наперед, і do, does теж виносяться наперед. Скорочені форми я вам написала. Приклади негативно питальних речень. Чи ви не працюєте? Получається так, do you not work? Хіба ви не працюєте? Don't you work? І таке інше буде із питанням про третю особу does he not work? І скорочена форма для третьої особи doesn't he work? Does not і doesn't. Все, мої хороші, вправи. Вправи ми з вами виконуємо у вашому темпі. Наступного дня, ні, не наступного, дивіться, сьогодні 1 грудня, ви виконуєте, переварюєте теорію, можливо, роздруковуєте, як хочете. Потім завтра ви робите домашнє завдання, завершуєте. І вже 3 числа я вам висилаю наступний урок по Present Continuous і суміші часів, щоб ви мені розпізнали, щоб ви собі розпізнали Present Simple і Present Continuous, і як їх розмежовувати. Там у вас будуть і статичні дієслова, і коли вони бувають хвостаті, і коли не хвостаті, там буде великий шматок. Yes, yes. Вправи на засвоєння Present Simple. Заповніть пропуски. А ті, хто дивляться цей перший урок, я його відкрию на YouTube, щоб люди подивилися, що це не англійський во сні, чи німецький во сні, yes, що це нормальна річ від нормального вчителя для нормальних людей, які хочуть знати. Заповни пропуски в реченнях, використовуючи правильну форму дієслова Present Simple, ви можете так от поставити на паузу і виконувати. Так само, як люди відкриють методичку в себе в закритому чаті і будуть виконувати. Ось так. Можете роздрукувати, бачите, тут можна писати. Переклади речення, нічого, якщо і на ти. Переклади речення українською мовою. Розстав речення в правильному порядку. Так. Виправ помилки в реченнях. А може, їх там нема? <laughs> Закінчи речення. Я подивлюся, що у вас тут робиться. Переклади. Напиши коротку історію, я по читушки зроблю, я читаю. У мене були іспанці, якщо не дивляться, вам великий привіт, я про вас пам'ятаю, мої хороші. Ви вже пішли з свого рівня B1 ми навіть не завершили, ви вирішили, що буде так, ну, хай буде так. Напишіть коротку історію. І вони мені аудіо, вони мені кидали аудіо, і я ось ввечері практично під них засинала, під ті аудіо. Обери правильний варіант. Вправа 8. Угу, 9. Перефразуй речення. Вибери зимовий сценарій, обери один із сценаріїв і напиши 8-10 речень.
Так, ці завдання точно зроблять навчання цікавішим і веселішим. Все, мої хороші, я вас вітаю із тим, що перший урок у вас відбувся. Він найпростіший. Як ви бачите, від рівня А1, ось Situation, до Б2. І це один теж цікаво буде послухати, що тут робиться з Хокінгом. Отримав він Нобелівську премію чи ні? Yes, я чекаю виконання домашніх завдань. Ви можете виконувати собі, а можете висилати нам в чат, подивитися, що там робиться. Так, не списувати один в одному. Yes. І я вас вітаю, що Present Simple ми покрили з вами повністю. Наголошую ще раз, що Present Continuous і суміш з Present Simple буде у вас уже наступного уроку. Все, мої хороші, до зустрічі. Побачимося післязавтра. Пока.